Привіт! У тебе з'явилась можливість зробити добру справу. Це моє четверте відео, і я як ніколи потребую твоєї допомоги. Те, як ви будете проявляти активність на моєму четвертому відео, дасть Ютубу розуміння, чи хороший у мене контент. Тому прошу обов'язково підписатись, поставити дзвіночок і лайк. І в якості мотивації я розіграю три B N B монети серед всіх, хто поставить лайк. У коментарях напишіть свою думку про якість звуку та відео, а також залиште свій B N B гаманець. Рандомним чином десятого серпня хтось із вас прокинеться і буде приємно здивований поповненням на ваш баланс. Три переможці отримують по одній монеті. Ну а я починаю. Чому B N B такий хороший? Чому я його купую? Чому він є однією з найбільш перспективних монет сьогодні? Як я заробляю на новинах та фішках Binance? І чому я так надихнувся біржею Binance, що навіть створив цей канал? Все це у сьогоднішньому відео. Обов'язково дивіться його повністю. І ви зрозумієте, чому вам потрібно на мене підписатись. Binance – це найпопулярніша і без сумніву найкраща криптовалютна біржа на сьогодні. Дехто навіть називає B N B другим біткоїном. Binance – це ціла імперія, монополіст, який хоче бути першим і найкращим в усіх аспектах криптовалют. У них така жага бути першими в усьому, що навіть купили сайт з найбільшим криптотрафіком CoinMarketCap. B N B – це швидкі та дешеві транзакції. У них є підтримка провідної криптобіржі. І що найголовніше, це ціла екосистема для заробітку за допомогою монетки B N B. У них є все, щоб токен продовжував зростати. Їхній токен потрібен людям. Для прикладу, що таке Litecoin чи будь-який інший альткоін? Це інструмент, який ви купуєте з метою продати дорожче. І все. Ви не можете заробляти, маючи Litecoin на своєму балансі. А маючи B N B, ви можете заробляти великі гроші. Давайте почнемо з невеликої передмови, а пізніше я розповім, як ми будемо заробляти. Все почалося з I C O у недалекому дві тисячі сімнадцятому році, на якому зібрали п'ятнадцять мільйонів доларів і випустили двісті мільйонів монет, з яких сорок відсотків залишили собі засновники. Токен, як і багато інших, був на E R C двадцять. Кожен квартал біржа викуповує токени B N B з ринку на двадцять відсотків від їхнього заробітку, і потім їх спалюють. Це є важливою причиною для зростання. Спалювання продовжуватиметься, доки емісія не досягне ста мільйонів монет. Спочатку у B N B токена була одна функція. Його купували для того, щоб комісія на торгівлі була зі знижкою. А після цього почався бурний ріст активу. Інші біржі подивилися на це і теж почали випускати свої токени. Загалом зараз майже у кожної біржі є свій токен. Так, всього лише через рік після відкриття Binance вийшла на перше місце. Як їм це вдалося, поняття не маю. Але трохи пізніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони запустили власний блокчейн Binance Chain, куди, звичайно ж, перенесли свій токен, надавши йому швидкі і дешеві транзакції. Остаточно Binance завоювала серця багатьох трейдерів після того, як додала хайп в I A O на свою біржу. Це коли токени нового проекту одразу ж з'являлися на біржі. Для цього у них є окрема платформа Binance Launchpad. Там досі проходить token sale, і кожен анонс такого лаунчпада піднімає B N B, тому що для участі у них потрібно мати ці монетки. І не просто мати, а зберігати їх тривалий період на своєму балансі. Такі лаунчпади дають інвесторам зробити ікс двадцять, ікс п'ятдесят за короткий період часу. На своєму каналі я буду розповідати про такі способи заробітку. Такі ікси хочуть всі, тому і купують B N B. Внаслідок цього росте ціна. Біржа не стоїть на місці, і зараз Binance запустила стейкінг різних криптовалют. Як багато хто знає, зараз у блокчейн компаній великі проблеми через популярність нових DeFi проектів. Комісії за транзакції стали нестерпно дорогими. І Binance знову всіх здивував. Недавно вони зробили доповнення до свого блокчейну і створили свою децентралізовану мережу, яка називається Binance Smart Chain. Завдяки своїй швидкості і ціні комісії вони вже обігнали блокчейн Ethereum за кількістю транзакцій. Як бачите, B N B росте на ринку завдяки вдалим діям біржі Binance. На піку ціна B N B доходила до шістсот тридцяти трьох доларів і навіть піднялась на третє місце за капіталізацією. Отак монета для сплати комісії стала топ три криптовалютою за кілька років. Що ж буде далі? Боюсь навіть уявити. Цілком можливо, що B N B буде коштувати одну або дві тисячі доларів і зрушить Ethereum з другого місця, якщо дії Binance далі будуть такими ж активними. А тепер, після того, як ти поставив лайк і підписався на мій канал, я розкажу тобі, що буде на цьому каналі. Мій канал про заробіток і примноження криптовалют будь-якими способами. Маючи інформації і новини про криптовалюти, я заробляю великі гроші. Я буду вас інформувати про речі, на яких можна швидко або не завжди швидко, але заробити, не вміючи торгувати. Давайте покажу два приклади. Перший. Сьогодні вранці вийшла новина про лістінг монети P N I на Binance. Що зробив я? Я швиденько зайшов на біржу O K X і там купив P N I по шістдесят сім центів, а продав по один і два долара. Зробив ікс два за пару годин. Це далеко не межа, памп був дуже слабким, але я все одно задоволений своїм прибутком. Другий приклад. Недавно Binance оголосили про airdrop, і звісно, я знав, коли будуть робити знімок, і зайшов у шорт за пару годин до цього знімка. Ті, хто купували монету заради airdropу, звісно ж, хочуть її злити за непотрібністю, а наше завдання на цьому заробити. Як я і припускав, стався злив, і я заробив з цього близько ста доларів. Так, сума невелика, але на ф'ючерсах я дуже обережний. В описі до цього відео у мене в закріпленому коментарі ви знайдете посилання на біржі, за допомогою яких я заробляю на таких ось лістингах. Біржі, де не потрібна верифікація, а посилання на Binance буде з приємним бонусом для вас, зі знижкою на всі ваші угоди і на споті, і на ф'ючерсах. Заробляти на цьому дуже просто. Я постійно моніторю Twitter, і як тільки анонс про лістинг тієї чи іншої монети, дивлюсь, на яких біржах вона торгується, я роблю пост у своєму телеграм-каналі. Вам потрібно просто купити як можна швидше, до того, як вона зробить два, три, чотири ікси за лічені години чи дні. Реєструйтесь на всіх біржах, які я вам дав. Розподіліть суму на цих біржах для ось такого виду заробітку. Отже, обов'язково підписуйся на канал і, звісно ж, на новинний канал в Телеграмі. Посилання я залишив нижче. Там новини будуть виходити швидше. Як ви знаєте, в криптовалюті іноді вирішують хвилини. Всім успіхів та до нових зустрічей!